Ще мені десь їхати часик. Такий автобус попав, капець, не можна їхати. Тарабанять вообще, трещить, щось під низом стукає. Як ото зараз одвалиться. Вже скоро до Коростеня доїжджаємо. Їдемо на автовокзал. Десь, м- мабуть, хвилин п'ятнадцять будемо стояти. Не знаю, побачимо. Потім ще на заправку. Я колись їхала на цьому останньому автобусі, то ми потім, ї- ну завжди так, він чомусь заправляється. Може, щоб вранці не заправлятися, бо він далі їде ще е, у наше місто, а потім їде на села. І там, мабуть, ночує, а потім уже ранесенько буде знов на Житомир їхати. Ще за город наш їде п'ятдесят кілометрів. Тому йому треба і заправитися. Ну, побачимо, чи будемо заправлятися, чи ні, може і не будемо, не знаю. Ну, щось так втомительно, якби ви знали. Вимучена. Коли буде відпочинок, ні зимою, ні літом немає. Таке життя, нічого не зробиш. Ой. Інтересно, скільки будемо минут стояти. Та що не знаю. Людей зовсім мало, хорошо. Четвер, у п'ятницю буде завтра багато людей. Наверно, і стоять не будемо, ми їдемо, шуруємо. Зразу їдемо, забрав людей і їдемо вже. Класно.
Ми ж краще живемо. Ми краще живемо. Ми просто повтомили.
Скоріше б додому.
Роботи буде дома не початий край. Уборка, сапання, бистріше треба буде десь гроші заробляти.
Ну, ти мене тут? Окей. Але ти ж казав, що це дуже така складна тема, що
Мені там ви написали, що треба Ігору там колоть, не тільки там щось трошки, а там же лікар є, він же знає, там все колють те, що треба.
бу-бу-бу.
Шість таблеток приймає на ніч і спить, ну краще, і колють все зразу ж не можна, щоб куди він просто не витримає. <clears throat> Врачиха дивиться, тому що він був раніше у тяжкому відділенні, а це його трошки в таке, ну, не таке тяжке я поклала. Ну, то врачиха його ніколи не бачила ця. І вона ж теж дивиться, що дивиться по записях всьому, там же на його є історія заведена, все, це ж лікар, я ж не можу нічого сказати. <clears throat> Там нагрузку не можна давати. Капельниці йому не можна капати, тільки уколи. Ну, роблять все, що потрібно. Я ще завтра позвоню до врачихи, бо в суботу буде вихідний, щоб на понеділок, може, ще щось вона <clears throat> там на десять днів я купила знову. А ще, може, щось вона ще добавить. Там вже на десять днів лікування є. Ну, можна щось попробувати, щоб не було лишнє. Такі справи. Дякую вам всім за підтримку, що мене підтримуєте. Завжди десь біжу, біжу, біжу. Чесно, вже хочеться просто відпочити, якщо чесно. Я купила, а то я вам показувала не промивку, промивка дешевша, а потім закапать після промивки в носик. То <clears throat> там п'ятдесят шість доз. Я тільки вчора покапала, сьогодні, і бутилочка порожня. І так я дивилась, що така якась, як знаєте, дивна була фармацевт. Якось так я кажу, то у вас є чи ні ці каплі? Вона не має. А потім, ну, ну ось є. Ну, щось якось так. Якось вона так сказала, ну тепер я тільки згадую, використані вони, або вони так ішли, там же ж іде просто така коробочка, і так як скотчем заклеєно, відклеїв, і маєш бутилочку і пірскаєш. Ну, пів тисячі просто гривень.
чотириста дев'яносто гривень – це жах. У мене душа розривається. Треба буде знов, якщо не буде в нашому місті, то треба буде заказувати. Отак то, мій хороший, отакий весь обман іде. Так я вліпла. Ще такого ніколи не було. Треба все провірати, брати. Я й бачила, що воно щось таке легеньке. <coughs> Я пустила телефон, бо блокпост проїжджав. Не знаю, чи можна казати, чи не можна. Наталочко, дуже дякую тобі, скажу. Я не можу не подякувати тобі. Дякую тобі за допомогу. Як завжди, я кажу, мені, знаєте, це дуже так якось невдобно і, і не знаю, чесно скажу. Ну, щоб люди розуміли, це мені підписниця допомогла. В лікарню гроші. Ти ще кажеш, пишеш мені, що небагато, це дуже багато. Це дуже багато. Тим паче ти хвора, тобі треба лікуватися, а ти... Я трошки викручуся і думаю, що буде все добре. Добро повернеться добром. От бачите, мене сьогодні, ну, вчора надурили на ліках, <laughs> продали порожню бутилочку, а сьогодні, бачите, повернулося. Так само і Наталія, і тобі повернеться дуже багато разів. А головне, я тобі бажаю, щоб ти була здорова, бігала, щоб все в тебе було добре, щоб тебе Бог оберігав і твою родину. Я щиро тобі дякую, дуже велике дякую. Я буду виключатися. Відео я, мабуть, скину вже завтра, тому що вже пізно.
Я буду <clears throat> підзбирувати і ці гроші також будуть Ігору. Куплю йому ще ліки. Хочеться, щоб він хоча б трошки підлікувався, щоб, самі розумієте, хочу, щоб і печіночку трошки, я поговорю з врачихою, щоб трошки підтримали печінку, щоб почистили там, щоб так то прорвуся, все буде добре. Якби не було погано, буде й добре. Головне жити. Головне, щоб був мир.
Його
Хоча б автобус доїхав.
що коли мені у вас подобається це речення, там здорового слово, може власне, ще є здоровий.
Але їде.
А все правило, поверталося
У нас видно, дощик ішов, дуже мокро.
та знову каже, каже на
Я щось і не попитала. Вчора казав Віталік, дощ ішов.
На їх тему він чує, хоча, але каже, не перебиває навіть.
А сьогодні теж, мабуть, ішов. А, да, видно, не дуже давно, тому що дуже мокро, калюжі.
Я якось зрозуміла, що вона стала як ну, він сказав, що ми йому п'ятдесят років, що вона сумою, але так, ще і щось вони сміялися по корпорації монстрів, у тої дівчини рветься собака.
Ох. <clears throat> Побачу, як ця ніч у мене пройде після цього лікування.
Може, ти
Я ще алегру вип'ю на ніч.
я ще
Промиваю, закапую, побачу, як буде.
довго.
Цю ніч тільки одненький раз кашляла.
А потім вони два
Там, напевно, хто не розуміє, то думають, а що там кашель? Це зовсім другий кашель. Це не такий кашель, як ви думаєте, що там <laughs> я покашляю і все. Це такий кашель, що як я починаю кашляти, наприклад, у два часа, то я кашляю цілу годину або півгодини. Встаю, йду десь на кухню, сідаю, тому що якщо я не сяду, не встану, то я буду, я не знаю. Я просто починається як вже брати як астматичний кашель, і починаєш як задихатися. Я беру, п'ю воду і так сідаю і сижу.
Потім я вже спати не можу, тому що мені дуже сильно болить у грудях. Нариваються, видно, бронхи, легкі, оце все. Після цього всього болять очі, тому що постійно сльози капають. Роз'їдає просто. Я думаю, хто з цим таким живе, то мене зрозуміють люди. Це не такий кашель, щоб захворів, простуда, полікувався, попринімав, відкашлялось і все. У мене ніколи не відкашляється кашель, ніколи в житті. Ну, це зовсім друге. А там люди будуть думають, каже, да каже за той кашель, кашляє, кашляє. Ну то й що, я ж кашляю, це зовсім інші люди. Це раптово. Це просто спазмірується горло і все. І не дихати, і ніде нічого. Тільки там, хто в мене є, хто мені палки в колеса ставить, може десь мої там є вороги невидимі, то не радійте, бо може перейти. Прорвуся і все буде добре, я вам обіцяю. Я же сильна, правильно? <laughs> Я же мать. Я позяхаю, щоб не поняла, це що таке? Я ж вроді би не похудала, щось западає. Ух. Щось хотіла вам ще сказати і забула. Ну ладно, згадаю потім.